Знаєте, завжди, коли приїжджаю до Захарівки, дивишся, як люди працюють, як депутати працюють, старости, і неможливо, не можна не порадуватись, да, що є колектив, що дуже важливо, що колектив працює разом для нашої перемоги і працює разом, да, там, во благо нашої громади. Ми проводили нараду декілька неділь тому, багато обсудили, обговорили планів зі старостами, все пам'ятаємо. Да? Я вже розумію, що Бабенко Олександр Васильович вже проголосували. Дуже вдячний вам за вашу підтримку. Впевнений, що ми вас не підведемо. Все, що говорили стосовно доріг, ремонтів, все це обов'язково в цьому році буде виконано, оскільки ми, да, будемо працювати максимум з облрадою для того, щоб виділяти кошти для громади. Адже ми розуміємо, що в громади маленький бюджет, в зв'язку з тим, що забрали П Д Ф О, коли було військове П Д Ф О, громада могла розвиватися і показувати свою роботу жителям громади. А на превеликий жаль, да, там П Д Ф О забрали, і громади зараз на грані виживання. І це не тільки Захарівська громада, це взагалі, якщо ми говоримо глобально о громадах Одеської області, так, на превеликий жаль, скрізь. Деякі громади не можуть вижити взагалі, там скорочують школи, дитячі садочки і все інше. Але ми з Кузьмічом розуміємо, що нам потрібно зробити. Ми зараз розробимо план взаємодії між облрадою, між громадою, щоб громада максимум могла витягнути того, що потрібно для покращення умов нашої з вами громади. Да, немаловажний факт, що в нас в нашій державі йде війна, і сьогодні, на превеликий жаль, геополітика, ви всі бачите, да, чуть міняється. Взагалі, то там президенту раджуть покинути нашу державу і втікти, там, да, там якісь вислови. Але моя особиста думка, я так в двох словах скажу, що без України не може прийматися будь-які рішення. Неважливо, яка це арена. Тому що ми українці, сьогодні ми потерпаємо, да, там, від прильотів, наші діти, і ніхто за нас не може вирішувати нашу з вами долю. Я казав ще до того, коли були вибори по Трампу, що нам потрібно будувати свої якісь заводи, щоб виготовляти зброю, тому що не зрозуміло, яка далі буде геополітика. Ну, бачите, сьогодні ми розуміємо, що Трамп зброю не буде давати, сказав, що це не, не цікаво йому. Всі надра наші порти хочуть забрати, а залишити нас ні з чим. Дай Бог, щоб у нас все вийшло, щоб президент, оскільки він сьогодні, да, там, Верховний Головнокомандуючий, зумів все це вирівняти для того, щоб ми залишилися в составі нашої України, все, що наше, потрібно, щоб залишилося нам. Але е, сьогодні моя особиста думка, да, що потрібно взагалі політику убрати і триматися в єдності. Тому що сьогодні ми розуміємо, що нашу Україну хочуть, да, там, розірвати Росія, Америка, все інше. Ми сьогодні всі українці потрібно, щоб об'єдналися, всі емоції, які там, да, там, ми можемо не долюблювати один одного, ми можемо там Але після перемоги уже тут внутрі будемо розбиратися, хто прав, хто винуват. Але нам сьогодні потрібно об'єднатися, бути всім разом для того, щоб перемогти нашого ворога. По-перше. По-друге, сьогодні цілі одно в пріоритеті повинні бути, це до вас просьба, допомагати військовим. Тому що сьогодні на фронті дуже важко нашим військовим. Дуже важко. Якщо раніше там хоч була зброя, то зараз і зброї немає. От до мене звертаються бойові побратими, F P V дронів не вистачає. Це теж потрібно взяти обов'язково на контроль і підтримувати наших військових. Прохання убрати сьогодні всі політичні якісь там ем-, амі-, ем, е, амбіції, все інше. Сьогодні по-, ми повинні всі об'єднатися, підтримувати один одного і разом йти до перемоги. Я вам дуже вдячний за вашу роботу. Все, що потрібно від мене, як від депутата облради, звертайтесь, чим зможемо, допоможемо. Слава Україні! Дякую.